Він був такий щирий, він такий був добрий, про нього поганого слова ніхто не скаже. Мені всі казали, який у вас добрий син, який хороший, який він слухняний. Мені ніхто ніколи нічого не сказав поганого слова. Він так любив життя, він так любив музику, він займався музикою, він вдома грав на гітарі, він дуже любив грати. Він так любив, він так любив життя, він такий був чистий хлопчик, така чиста душа.
Пані Ольга згадує, яким був її син В'ячеслав. Щирий, хоробрий, а ще мріяв подорожувати і планував, коли усе закінчиться, поїхати за кордон, аби мрія стала реальністю. Але усі його задуми зруйнував підступний ворог. Він відібрав у батьків єдиного сина. Серце героя припинило битися ще двадцять сьомого травня, але рідні до останнього чекали дзвінка.
Бо таке відчуття було, ми так надіялись, що він ще живий. Він сказав: мам, там нема зв'язку, ви не переживайте, ви не переживайте, я вам напишу. Ми цілу ніч чекали, чекали, що він напише, що він живий, що все добре, а його вже не було. Нам ніхто ще не сказав, а його вже не було.
В'ячеслав Дворніцький віддав своє життя, визволяючи село Богородичне, що на Донеччині. Захищати батьківщину двадцятивосьмирічний хлопець пішов у перші дні війни. Побратими кажуть, він хапався за усю роботу, аби тільки наблизити перемогу.
Ну, він був дуже хорошою людиною, веселим, е, хорошим другом. Він е, ніколи не цурався е, навіть такої важкої роботи. І коли був, е, ну, коли потрібно було, він е, не казав: "Я там не буду, не піду". Він е, без розмов пішов виконувати обов'язок.
В'ячеслав був ворога в лавах десантно-штурмових військ. Лише нещодавно отримав звання капітана. Мама загиблого розповідає, він усе життя марив військовою справою.
Казав: мам, мені подобається, мені подобається, я люблю свою службу. Він пишався, що він служить. Він так хотів капітана, він тільки отримав цього капітана, мій капітан.
В'ячеслав – випускник зруйнованого рашистами двадцять п'ятого ліцею. Після закінчення школи вчився у Житомирській політехніці, а згодом став випускником і військового інституту імені Сергія Корольова.
В'ячеслав з перших днів війни захищає і захищав нашу Україну. Це офіцер, який присвятив своє життя тому, щоб наша армія, наші Збройні сили були укомплектованими достойними офіцерами.
Для Житомира це вже п'ятдесят шоста втрата героя. Поховали військового на Смолянському військовому цвинтарі. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.